Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.